Так, це у нас Елекс Гібрід, ще за царя Гороха зроблений. Він релейно-сімісторний, або, як ще називають їх, гібриди. Ось бачите, тут два сімістора вигоріло і тут ще є 6 релюшок. Ну, взагалі-то вважати його правильно релейним, що виконують тут сімістори. Сімістори, коли релюшки переключаються, просто контакти його там є контакти, вони перемикаються так, туди-сюди. Ось вони дублюють ці контакти, і контакти не іскрять. А, скажімо так, ця іскра йде через сімістори на блок резисторів, тобто шунтується. І це так я просто розказую. І таким чином срок служби реле дуже-дуже подовжується. Але нічого не вічно, як бачите, вже і сімістори зламались, тому треба розібратись і поремонтувати. Якщо вибирати між звичайним релейником, скажімо, там Люксіон, Русел, Форте, там ще там багато інших, і гібридом, то я, звісно, за гібрид. Якщо вибирати між гібридом і сімісторним, то, звісно, за сімісторний. Ось така, скажімо, щабельки по якості, по строку служби.